Доброго дня, панове! Сьогодні я хочу вам показати, як налаштувати програму HexChat для роботи з нашою I R C-шною мережею I R C крапка I T hobby крапка K M крапка U A. Чому саме HexChat? Тому що це зручна програма, багатофункціональна, також вона є під більшість операційних систем, в тому числі під Windows, Linux та Mac. Е, Вона є безкоштовна, open-source і досить симпатична, на мій погляд, тому давайте все ж таки е, спробуємо її налаштувати. Е, у головному меню ви ма- ми бачимо пункт HexChat, обираємо його, де бачимо пункт Network List, обираємо його. Відкривається вікно, і де ми бачимо два таких великих поля: User Information, де інформація про нік та логін, та е, Networks, де список дефолтних мереж, які, які, піш... які поставляються разом з, з програмою. У першому полі ми бачимо ні, мій нік, це нік, який е, програма HexChat завантажила з Windows. Які, це, це мій нік, який е, є ніком у, е, у Windows. Е, Тут ми бачимо чотири поля. Перший nickname — це основний нік, який буде використовуватись під час логування на сервері I R C. Second Choice — це вторичний нік, і Third Choice — це третічний нік. Е, Що це таке е, вторичний та третічний? Якщо б основний нік, нікнейм був зайнятий, тобто вже якийсь є користувач на, цьо, на сервері залогінений під вашим основним ніком, пр- програма з- спробує залогінитись під вторич, вторичним ніком. Якщо і вторичний залогінений вже є, то м, програма е, спробує залогінитись під третічним. А якщо ще й третічний, то сервер вам видасть якийсь рандомний нік. Це вже залежить від, від реалізації самого сервера. Е, далі ми бачимо поле Networks. Тут є це дефолтні мережі, які посля- поставляються разом з програмою HexChat. Я рекомендую їх всі видалити. Ми е, залишити кілька штук, е, пізніше я поясню чому. Тож тихенько їх видаляємо. Один за одним. Тут їх досить багато. Чому? Ну, тому. Видаляємо їх е, пе- один за одним. Лишимо лише кілька штук і все.
Ось бачите, мережа GimpNet. Е, Ця мережа, це тут люди сидять та балакають про програму GIMP. GIMP — це такий open-source графічний редактор. Е, Він є безкоштовний, і це є е, щось схоже на Photoshop, але в нього трошки інші задачі. Він більше заточений під веб, на, мой, на мою думку. Ось мережа LiberaChat, це дуже велика, велика мережа, там біля п'яти тисяч каналів. Е, у першу чергу на цьому каналі зосереджені всякі розробники програмного забезпечення, у тому числі Linux. Е, якщо ви є фанатом операційної системи Ubuntu, то ця мережа саме для вас. У цій мережі спілкування відбувається на англійській мові. Звісно, що є виключення. От є ще одна цікава мережа е, RusNet. Це СНГшна і I R C-шна мережа, вона велика. Е, у цій мережі зосереджені айтішники, СНГшні, е, спілкування відбувається на російській мові. Видаляємо, видаляємо далі. Ось. Тепер додамо нашу мережу I T Hobby абревіатурою I T H і Enter, щоб зберегти. Далі відкриваємо, нажимаємо кнопочку Edit та е, е, переходимо до редагування цієї мережі. Сервер вказуємо як I R C крапка I T hobby крапка com крапка U A і Enter, щоб зберегти. Далі ми бачимо кілька пунктів, які е, призначені для налаштування з'єднання. Перший пункт Connect to Select Server Only. Якщо ми поставимо цю галочку, То звертаю вашу увагу, у цьому полі може бути кілька серверів, виділений сервер буде використовуватися тільки для підключення. Тобто тільки цей сервер, що виділено, виділено, буде використовуватися для підключення до мережі. Серверів може бути кілька. У нас наразі один вказано. Слідуючий пункт Connect to this network automatically. Якщо ми вкажемо цей пункт, якщо ми його виберемо галочкою, клієнт буде автоматично підключатися до цієї мережі зразу після запуску. Інакше це потрібно буде робити кнопочкою в програмі. Bypass Proxy Server, чесно кажучи, я не знаю, що це таке. Use S S L for all the servers on this network. Ця галочка е, говорить е, програмі, щоб вона підключалася до сервера через захищене з'єднання. Accept Invalid S S R, S S L Certificates. Е, ця галочка говорить програмі ігнорувати всілякі проблеми з сертифікатами. Наприклад, сертифікат може бути самопідписаний або прострочений. Якщо програма при підключенні виявить такі проблеми, вона ці, вона ці проблеми проігнорує і здійснить підключення до невалідного сертифікату. Слідуючий пункт меню е, Use Global User Information. Якщо ви пам'ятаєте, у попередньому вікні були налаштування user та логін. Якщо ви хочете використовувати кастомні настройки для конкретного каналу, е, вибачаюсь, для конкретної мережі, ви можете зняти цю галочку, і тоді поля будуть активні, їх можна заповнити. Далі йде пункт login method. У цьому, у цьому пункті ми оберемо метод логування. Ми наразі використовуємо по дефолту, але якщо вам потрібно, потрібен заборонений доступ до сервера, ось так. Будь ласка, зверніться в чаті до адміністратора, він вам налаштує і вкаже пароль, або ви самі його виберете. Ось бачите, оцей пункт вже активний, і тут е, введені символи ховаються за зірочками. Ми поки що обираємо дефолт, інше нам поки що не потрібно. А далі нам потрібно обрати е, метод криптування, е, вибачаюсь, кодування е, даних через мережу. Наразі по дефолту використовується Unicode, його і залишимо, нічого змінити не потрібно. Ну, бачите, є і віндові кодува-, кодіровки є, ось такі, бачите. Ну, я рекомендую залишати все ж таки Unicode і нічого, Unicode і, і нічого не змінювати. Це у всіх користувачів Unicode, тому це коректне налаштування наразі. Далі переходимо на іншу вкладочку Join, Auto Join Channels. У цій вкладочці ми налаштовуємо канали, до, до яких канал, до яких клієнт буде підключатися, е, заход-, заходити автоматично. Тож, тобто, наприклад, у нас є канал Е, решітка U A, це основний канал, де ми будемо спілкуватися. Наразі ми його оберемо ось так, і тоді після підключення клієнта до мережі е, клієнт буде автоматично заходити на цей канал. І для тесту оберемо е, канал Channel, там нікого немає, він і існує, при підключенні е, клієнт туди підключиться, і там він стане оператором, там нікого немає наразі. Ось так. Є ще е, Connect Commands, е, тут можна додати кастомні, е, от бачите, нам клієнт підказує, можна і нік поміняти, і бачите, тут бачу, що є. Ну, насправді вони можна використовувати це поле, наприклад, для яких, для кастомних налаштування авторизації. Ми їх наразі використовувати не будемо. Нажимаємо Close, щоб зберегти. Ось, бачите, ми знову переходимо до попереднього пункту меню. Тут ми бачимо ті ж самі поля. Давайте все ж таки оберемо якісь кастомні настройки. Наприклад, я буду Бастер. Ось так. Е, це, е, все ж таки, я не рекомендую вказувати реальне ім'я, але якщо хочете, можна сказати, можна е, second і first name вказати теж якісь інші е, поля, е, значення. Я ось так, як мені програма пропонує, насправді можна зробити і ось так. Е, Тут може бути все, все що завгодно. Тут любі ASCII символи, то можна додати. Ось так. Бастер основний нік, якщо Бастер зайнятий, буде Бастер два, якщо Бастер два, то Бастер три. І username. Ось так. Ну що ж, давайте спробуємо підключитися. Нажимаємо кнопочку Connect. І, бачите, клієнт успішно підключився до сервера і виконується логування. Очікуємо. Все, хоба! Ми успішно підключилися до сервера, зайшли на вказані канали, і як бачите, у каналі U A вже є кілька користувачів, які чекають, що ви їм щось напишете. Давайте все ж таки подивимося, що це є за програма. Заходимо в вкладочку About. Тут ми бачимо, що програма називається HexChat версії два шістнадцять точка один, зібрана тридцятидвобітна е, версія, а операційна система наразі Windows сім Pro шістдесят чотири біта. Е, я вам хочу сказати одну цікаву річ. Насправді дуже негарно використовувати неліцензійне програмне забезпечення. Я, я чесно купив, я чесно купив цю Windows за свої гроші. У мене є ліцензійний диск. Ще раз нагадую, Windows це проприєтарна операційна система, тобто платна від компанії Microsoft. Наразі це все. Дуже дякую, приємного спілкування.